Василь Симоненко. Чорні від страждання мої ночі. Чорні від страждання мої ночі, білі від скорботи мої дні. Впали у твої свавільні очі, жадібні, глибокі і чудні. Я тебе не хочу обминути, я тебе не смію обійти. Дай мені губами зачерпнути ніжної твоєї доброти. Диких орд незлічені навали розтрощили пращури мої, щоб не слати гордо і зухвало груди недоторкані свої, щоб горіли маками долоні, щоб гуло моє серцебиття, щоб в твоєму соромливім лоні визрівало завтрашнє життя. І моє прокляття очманіле упаде на тім'я дурням тим, хто твоє солодке, грішне тіло оскверняє помислом гидким. Стегна твої, брови і ремена, шия і вогонь тендітних рук, все в тобі прекрасне і священне, мамо моїх радощів і мук.